Пане командире, дорогі брати і сестри, панове розвідники. Сьогодні ми відзначаємо День воєнної розвідки України. Не кожен військовий може бути розвідником. Це покликання вимагає особливого складу характеру, фізичної витримки та розумових здібностей, особливих талантів. Розвідник – це той, хто шукає правди та дошукується до істини. Розвідники першими дізнаються про ворожі задуми та наміри. Від вчасно поданої вами інформації залежить доля українського народу. Тисячі проведених вами успішних операцій на окупованих територіях, в глибокому тилу противника та операцій з деокупації роблять ваш внесок безцінним. Від служби військового капеланства Головного управління розвідки Міністерства оборони України вітаю вас з професійним святом. Нехай Господь буде милосердним до нас, нехай дарує духа любові та надії на перемогу. Матінка Божа нехай покриває вас своїм омофором. Архангел Божий Гавриїл нехай завжди буде над нами. І пам'ятайте, розвідка – це свята справа. Щоб якщо заєдив, нехай щезнуть безбожні супостати наші, як порох, що вітер змітає з лиця землі, так нехай погинуть ворожі полчища безбожних чужинців від лиця хрестоіменного воїнства нашого. Господу помолимо. Зійшли на нас духа пізнання та розуму, щоб розпізнавати приховане та розуміти таємне, аби вчасно виявляти злі ворожі задуми проти держави нашої. Дай духа сили, щоб подолати все зло, скероване проти українського народу. Дай нам вміння бачити правду, щоб берегти людей наших і побратимів від небезпеки та загибелі. Пошли Твого Архангела Гавриїла, покровителя українських розвідників, щоб він силою Твоєї премудрості сприяв нашій перемозі.